Вони народжуються під час повітряних тривог. В містах, де лунають сирени, з'являється нові життя. Попри війну, воно триває. У Коростенській міській лікарні працює пологове відділення – місце, де щодня народжуються нові життя.
Укоротили клинки, бо їх було забагато. Тому
Тут майбутні мами перебувають у безпечних і комфортних умовах, поруч із досвідченими медиками.
саме в період війни створили саме комфортні умови, які сьогодні можливі. Зробили повністю ремонт, переїхали в нове приміщення, окремі палати індивідуальні, я думаю, ви бачили їх. Помимо цього, ми зробили неонатальне відділення. Такого в жодній лікарні зараз немає. Цілодобово працює лікар-неонатолог, цілодобово працює лікар-акушер-гінеколог, в кожного свої медичні сестри. Максимальний комплект, який повинен бути в пологовому відділенні, він є саме в нашій лікарні. І в достойних умовах тримаємо як колектив, так і мам, які приходять до нас народжувати. Тому всіх запрошуємо і всіх будемо раді бачити нас в пологовому відділенні.
Лише за минулий тиждень тут з'явилося на світ шестеро малюків – троє хлопчиків і троє дівчаток. Генеральний директор лікарні наголошує, пологове відділення повністю забезпечене всім необхідним для якісної медичної допомоги жінкам та новонародженим.
У нас завжди виклики. Виклики зі сторони мами, виклики зі сторони дитинки. А в військовий час, під час війни, ми стикаємося з особливими викликами. Але попри все ми народжували, наші жінки стійкі, розуміючи все, вони мужньо трималися і народжували. Зараз складність нашої роботи заключається в тому, що сімейна пара зачасту розірвана, чоловіки на нулю. В нас народжують жінки, поповнюється нація. До того часу ми будемо жити, і ми переможемо.
Під час війни лікарі пологового відділення працюють в особливих умовах. Повітряні тривоги, емоційне напруження, ризики для пацієнтів – усе це створює нові виклики. Але навіть в таких обставинах медики залишаються поруч із жінками у найважливіший момент їхнього життя. Навіть у часи великої нестабільності тут завжди панує спокій. У пологовому відділенні Коростенської міської лікарні створені всі умови для комфортного перебування майбутніх мам. А для новонароджених, які потребують особливого медичного нагляду в перші дні життя, передбачено блок інтенсивної терапії. Тут готові надати допомогу навіть у найскладніших випадках. Вони з'явилися на світ під звуки сирен, але принесуть із собою мир, тишу та нове життя. Вони – незламне покоління. У відділенні працює чуйний і доброзичливий персонал. Тут панує спокійна атмосфера, комфортні умови та щире піклування про кожну маму і новонародженого.